Коли ми говоримо про ікону, то ми говоримо про неї саму, про тих осіб, які є на тій іконі. І, звичайно, це є Божа Мати і Спаситель Ісус Христос. В кожній іконі ми бачимо самого Бога, скажімо. І почитаючи ці ікони, чи в Крилосі, скажімо, чи в Зарваниці, а можливо в Гошеві, чи в Погоні, ми бачимо і історично має підґрунтя тому, що біля цих ікон відбулися властиві події, які можна зарахувати чудесні, які не є природні. Відбулися чи оздоровлення різні, чи люди приходять туди на молитву до тих ікон, щоб поклонитися. Ще є одне чудо в тому сьогодення, коли в тому місті чи в іншому місті збирається до 10, 20, 50, 80 тисяч людей. Їх туди ніхто не заставляє приходити. І вони приходять в оце місто, щоб тут разом помолитися. І оці святі місця, вони нас кличуть, ми їх до кінця не можемо пояснити. Це, направду, є ота присутність з висот від самого Господа Пресвятої Богородиці. В цьому місті завжди молилися, і молилися ті первоєрархи, єпископи, митрополити, священники. Сюди приходили завжди наші предки на молитву. І те, що розказував блаженніший Любомир, який він пам'ятав перед війною оті прощі. І те, що ми сьогодні маємо, це такий ланцюжок отої святості, того місця вимоленого.